Парами, які страждають на безпліддя. Який досвід роботи у вас? Скільки років ви з ними працюєте?
Ну, насправді в мене невеликий досвід. У клініці я працюю з двадцятого року. І, ну, в принципі, ми час від часу зустрічаємося з такою проблемою. І сьогодні я буду говорити про успішний кейс.
Да, я про те і хотіла сказати, що в вашій доповіді є успішні кейси, про які ви будете говорити. Це говорить про те, що ви вже маєте чим поділитися, поділитися своїм досвідом, а не тільки напрацюваннями світових науковців. Отже, прошу зустрічати Валерія Соловйова. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми поговоримо з вами про прегравідарну підготовку і, власне, про роль біорегуляційної корекції в прегравідарній підготовці. Ну, перш за все, я хочу відмітити, що в нашій клініці ми орієнтуємось на такий запатентований інструмент для прийняття клінічного рішення, як комплексна регуляційна терапія станів. Це є наша така технологія, яка дає нам можливість комплексно оцінити стан організму. Ми розглядаємо організм як цілісну систему, і ця технологія заснована на тому, що ми застосовуємо доступні стандартні методи лабораторного дослідження, це таке як загальний аналіз крові з формулою, біохімічне дослідження. Проводимо системний аналіз отриманих даних, і це дає нам можливість визначити наявність та вираженість типових патологічних процесів і оцінити функціональні можливості організму. В результаті чого ми можемо розробити персоніфіковані найдоцільніші схеми корекції у кожного конкретного пацієнта. Наша технологія заснована на визначенні гематологічних індексів. Ці гематологічні індекси вже давно відомі. В нашій технології вони систематизовані, і це нам дає можливість не тільки побачити якісь зміни в аналізах, а й за розрахованими показниками оцінити певні типові патологічні процеси. Як я вже казала, наша технологія є запатентованою. Було проведено дослідження в Сумському державному університеті, і ця технологія показала свою ефективність. Так, в основі Нашої технології, як вже я говорила, лежать розрахункові гематологічні індекси. І на основі цих індексів, що ми можемо визначити? Це ми можемо визначити порушення неспецифічної ланки імунного захисту, можемо визначити рівень ендогенної інтоксикації, наявність або відсутність алергізації, направленість та інтенсивність метаболізму і навіть можемо виявити енергетичні порушення. Наша технологія, вона складається з трьох модулів. Перший модуль – це клінічний модуль, на якому ми збираємо скарги, анамнез, виявляємо глибину дисрегуляції, робимо якісь припущення. Другий модуль – це функціонально-діагностичний модуль, який дає нам можливість оцінити функціональний стан органів і систем. І третій – це клініко-лабораторний модуль, який, власне, як вже говорила я, за результатами лабораторних аналізів дає нам можливість визначити наявність та вираженість типових патологічних процесів. І так, на прикладі клінічного випадку ми розглянемо, як ми проводимо обстеження пацієнта і розробляємо найдоцільнішу схему корекції. І так, наша пацієнтка, молода жінка, тридцять років, на момент огляду активних скарг вона не пред'являла і е, тільки сказала, що в неї були невдалі спроби завагітніти протягом п'яти років. Періодично вона відчувала дискомфорт внизу живота та під час сечовипускання, особливо після переохолодження та під час застуди. З сімейного анамнезу відомо, що у батька і матері були вузловий зоб. Сама пацієнтка страждає на хронічний тонзиліт, гастрит, соматоформну дисфункцію, перенесла важку вірусну ангіну, після чого з'явився біль внизу живота, затримка місячних, звернулася пацієнтка до гінеколога, була обстежена і був встановлений діагноз дисплазія шийки матки легкого ступеню, персистенція жовтого тіла правого яєчника. Ну, об'єктивний стан пацієнтки, в принципі, був задовільний, вона нормостенічної тілобудови, нормальна температура тіла, нормальні показники тиску, в принципі, з боку внутрішніх органів ніяких особливих відхилень виявлено не було. Наступне. Було проведено У З Д органів малого тазу, було виявлена персистенція фолікулярна кіста правого яєчника, і за лабораторними даними в неї був виявлений підвищений рівень С-реактивного білка, підвищений рівень лактату.
І ми за нашими гематологічними індексами провели розрахунки, і було виявлено, що у пацієнтки спостерігається середня інтенсивність запального процесу, середній рівень ендогенної інтоксикації, направленість і інтенсивність метаболізму була в нормі, і з боку імунологічної реактивності спостерігалась гіпореактивність та схильність до алергізації. Наступне. І наша схема супроводу пацієнта за технологією комплексної регуляційної терапії станів передбачає проведення інфузійної терапії, в результаті якої проводиться дренаж і корекція типових патологічних процесів. Також до схеми біорегуляційної корекції входить біопунктура, яка направлена на лікування локальної симптоматики і прицільне відновлення тканини. Включаємо ми також аутогемотерапію, яка викликає реактивацію імунної системи та відновлення регуляції. І е, не слід забувати фізичну та реабілітаційну медицину, яка направлена на відновлення харчування, е, функціонування. Про те, що ми говорили, це є і е, повноцінне харчування, і е, збереження фізичної активності, і про це не слід забувати як в прегравідарній підготовці, так і в подальшому для наших пацієнток. Наступний. Інфузійна терапія, для, схема біорегуляційної корекції для нашої пацієнтки складалась перші дві тиж, два тижні з інфузійної терапії, з введення озонованого фізіологічного розчину, з проведенням біопунктури у відповідні зони Захаріна Геда з препаратами торгової марки Хель і біомагніторезонансної терапії. З третього тижня пацієнтці проводилась ступенева аутогемотерапія за Рекевегом. До інфузійної терапії ми включаємо таких два коктейлі з препаратами торгової марки Хель. Перший коктейль називається у нас дренаж. Туди входять такі препарати, як траумель, лімфоміазот, солідага композитум, гепарком, хель та ехінацея композитум. І е, коктейль енергетика, куди входять коензим композитум, убіхінон композитум, гліоксаль композитум, плацента композитум та оваріум композитум. Ці коктейлі ми проводимо через день і бажано провести п'ять коктейлів дренаж і п'ять коктейлів енергетика. Наступний.
Також даній пацієнтці проводилась біопунктура метамерно-органна з препаратами торгової марки «Хель». В зони Захар'їна Геда вводились такі препарати, як лімфоміозот, траумель, метроаднексиньєль і мукоза композитум. Також було проведено десять сеансів, через день проводилася ця біопунктура. Також пацієнтці проводилась біорезонансна терапія. В нашій клініці існує такий унікальний апарат, який заснований на дії пульсуючого магнітного поля дуже низької інтенсивності. І форма сигнала подібна до тієї, яка передається при передачі імпульсів у нервовій системі. Тому дуже фізіологічно організм приймає ці імпульси. І ще однією особливості є, що незалежно від програми, яку ми проводимо пацієнтці, генерується частота Шумана, це частота, яка відповідає частоті альфа-ритму мозку людини. Тому під час цієї процедури відбувається нормалізація психофізичного стану пацієнтки також. І це є дуже позитивно, зважаючи на стресовий стан постійний наш і наше життя в умовах сьогодення. Наступний. Ну і от ми бачимо динаміку лабораторних показників через два тижні після денного стаціонару у пацієнтки і бачимо вже нормалізацію як С-реактивного білка, так і рівню лактату. Наступний. І тут ви бачите динаміку типових патологічних процесів. Тобто ми бачимо, що рівень запалення з середньої інтенсивності прийшов до норми, тобто запалення завершилось фізіологічним шляхом. Також була відсутня ендогенна інтоксикація і нормалізувалась імунологічна реактивність. Ну, інтенсивність та направленість метаболізму у пацієнтки була в нормі. І пацієнтці з третього тижня була проведена ступенева аутогемотерапія за Рекевегом, яка включає п'ять сходинок. На першій сходинці пацієнтці вводився препарат лімфоміозот і траумель, на другій сходинці коензим композитум, убихінон композитум, ехінацея композитум, на третій сходинці солідаго композитум, гепарком хелі плацента композитум, на четвертій сходинці оваріум композитум і на п'ятій вводили такий препарат, як мукоза композитум.
І після п'яти тижнів терапії в умовах денного стаціонару, проведення ступеневої аутогемотерапії за Рекевегом, у пацієнтки настала бажана вагітність. Ну і, як я вже говорила, їй були надані рекомендації щодо дотримання принципів здорового харчування і виконання регулярної фізичної активності. Дякую за увагу.
Дякую, пані Валерія, дякую. Хочу сказати, у нас є е, хвилин п'ять-десять для дискусії і є питання. Хочу сказати, що у нас дуже широко використовуються препарати, які, да, які ви назвали в ваших схемах. Наталія Олександрівна дуже любить призначати так, в таких в загальній терапії. І я хочу запросити Наталію Олександрівну на цю панель для дискусії, для дискусії і для запитання, для модерації щодо цього.
Дякую, Юлія Валеріївна. Дуже хороша доповідь. Ви знаєте, що я свою роботу почала з антигомотоксичної терапії. І коли стояло питання комплексна регулююча терапія станів, спочатку я взагалі не могла зрозуміти, що це означає. Але коли ти розумієш, що коли ти назначаєш комплексну регулюючу терапію станів, ти почуваєш себе ефективним лікарем, фінансово забезпеченим, тому що пацієнти вибирають хель. І є дуже багато, хто каже, я цього робити не буду, але ми не приділяємо уваги тому, хто є. Я як лікар використовую це особисто на постійній основі. Після того, як я побачила, що це ефективно, я використовую це у своїх дітей. Вони всі абсолютно в мене знають тридцять препаратів, які вони самостійно хочуть призначити собі, коли вони почувають себе зле, тому що вони за багато років нашої е, сімейної е, життя, вони знають, що якщо ти заболів, це енгістол, траумель, лімфоміозот, це перша група і так далі. Тому е, не в плані реклами, в плані того, що клініка Medical Plaza є провідною в антигомотоксичній терапії, де ми використовуємо комплексно, внутрішньовенно вводимо пацієнтам до десяти капельниць, які ми призначаємо в залежності від того, який орган має більш слабинку, чи це нирки, солідал, чи це печінка, коензим, чи це щитовидка тиреоїда, чи це лімфатична система, яка потребує дренажу, чи це запалення трауміль, це просто, ви знаєте, що цей препарат, він в номінації номер один. Тому сумніву про те, що ви сьогодні доповідали, немає. Є біологічна терапія, яку придумав Рекевег, який говорив про те, що організм – це цілісна система, і її підхід до лікування має бути так само цілісний. Я була на заводах, бачила всі стандарти, які є, і хочу сказати, що я ефективний лікар, тому що багато років назад, коли я писала свою кандидатську та докторську в своїй практиці, я використовувала ці препарати.
Вніс в мою голову мій вчитель Вдовиченко Юрій Петрович, академік, який сам знаходився на цій терапії, який рекомендував і який говорив про те, що коли ми будемо робити роботу, в якій будемо використовувати якісні препарати, це нам допоможе. І я в цю терапію достатньо вірю. Я знаю, що є скептики, які кажуть ніколи, ні за що, але це не про мене і не про мою команду, тому що всі, хто зі мною знаходиться, вони вже бачать результати лікування. Тому хочу задати маленьке питання. Скажіть, будь ласка, чи є токсичність а, препаратів а, в підготовці до програм екстракорпорального запліднення? Чи є, от я хочу, щоб ви прямо сказали, бо дуже багато чого, я нещодавно робила доповідь, там препарати пропофола, антидепресанти, всі практично токсичні до мітохондрій. Чи токсичні препарати антигомотоксичної терапії, регуляційної терапії на мітохондрії?
Ну, ну, звичайно, що не токсичні. Ми сьогодні чули доповідь Петра Олександровича, і навпаки, ці препарати є допоміжними і е, як в плануванні, перебігу вагітності і позитивного результату.
Дякую вам.
Дякую. Да, зараз питання готуйте, тому що є час, ми можемо про те поговорити. Отже, у кого є питання? У вас була Оксана Тимофіївна, да?
По-перше, як ви вимірювали рівень запалення? Тільки по Ц Р Б?
Формула і це реактивний білок.
Тому що в таблиці були тільки Ц Р Б циферки. Угу.
А я на початку казала, що це по формулі і по С-реактивному. Ну, в основному ми орієнтуємося на С-реактивний білок, на динаміку перебіга. Вже там у нас є норма від трьох до п'ятдесяти, це фізіологічний такий стан, в який ми можемо використовувати наші препарати, не залучаючи інші.
Угу, добре, дякую. І ще біопунктура. Чим? Це інсуліновий шприц? Чим ви робите?
Це інсулінова голка.
Це інсулінова голка. Ну, ви ж ще туди препарат вводите, так? А глибина?
Ну, є два види, є внутрішньошкірна і підшкірна. Це техніка ін'єкції.
Угу.
І якщо там для швидкого результату, то це, скоріше за все, внутрішньошкірна, а якщо для більш тривалого результату, якщо це на системне лікування, як в даному випадку, то це підшкірна техніка введення.
Угу. Дякую. Дякую. Дуже цікаве. Дякую.
Молодих лікарів і тих, хто хоче бути окремим кейсом. Тому що коли я як молодий лікар це пройшла, я це пам'ятаю, в Германії нам проводили цю терапію, показували, як то один на одному, але це було неймовірне знання, навички, вміння. Чи можете ви це провести для нас на нашій базі, можливо?
Ну, ну я думаю, так, що все, все реально.
Або ми, може, організуємо.
Так.
Це реально. Тобто, хто хоче, може вже записуватись.
Ні, ну ми ж проводимо від Біологічної академії медицини, да, ми проводимо курси, у нас є сайт Української академії біологічної медицини, де там представлені всі е, тренінги, які ми проводимо, да, так, і по аутогемотерапії, і по біопунктурі, і по комплексній регуляційній терапії станів.
Ну, ви скажіть про це, тому що не всі про це знають.
Тому, як хто цікавиться, будь ласка, є сайт Я думаю, якщо в індивідуальному порядку, то, звичайно, можна і в клініці забезпечити таке навчання.
Дякую, пані Валерія. Дякуємо нашій спікерці. Будь ласка, ваш подаруночок. І ми переходимо до останньої доповіді, але не до останнього нашого заходу в рамках нашої конференції.